Добрий день. Невеличкий огляд е, нового шуруповерта Bosch е, G S R сто вісімдесят L, який вийшов на заміну попередній моделі, відповідно, G S R тисяча вісімсот L. Так. Е, так би мовити, на перший погляд. Що змінилося? Е, у попередній моделі м, трошки менше е, обертальний момент, е, трошки менше кількість обертів на хвилину. Е, G S R сто вісімдесят L, яка нова є, е, заміна щіток тепер можливо робити самостійно. Е, Додали гуму на рукоять та на потилицю, так би мовити. Е, Додали е, підсвітку. В попередній моделі цього не було. Змінили, суттєво змінили патрон. В попередній моделі тисяча вісімсот L він мав, отвір мав десять міліметрів. Тепер ми маємо тринадцять міліметрів. Додали тріщітку, коли затягуємо сверло чи біту. У попередній моделі цього не було. Зменшили кількість режимів. Не режимів, а тріщітка до двадцяти у новому, двадцять положень, у старому було двадцять п'ять. Також є режим сверління і там, і там. Трошки змінили конфігурацію перемикача. На мій погляд, приємніше гашетка. Вона стала чуть ширше. Нагадую, що це нова модель, стара, добре зарекомендувавши себе тисяча вісімсот L, буде знята чи вже знята з виробництва і можете придбати G S R сто вісімдесят L.
Бош стає кращим.
Bosch стає кращим, так.